Мене звати Анжеліка Олегівна, і я створюю крафтову пекарню хліба на заквасці під брендом А О Бред. У селі Омельник на Полтавщині ми будемо створювати унікальний хліб з особливим характером для сфери хорека в нашому місті. Е, Місія моєї пекарні – це відродити та поширити традиції випікання хліба на заквасці і дарувати незабутні смакові якості через кожну скоринку хлібинки. Е, Я хочу сказати, що наша основ-, основа – це смак, турбота та користь, яку ми передаємо через кожен створений продукт. Дякуючи відважній, я мала можливість здобути цінні навички в сфері маркетингу, фінансового планування, а також масштабування бізнесу. Е, Особливо корисним для мене було навчання з розвитку бренду і також комунікація з клієнтом. Я впевнена, що дякуючи цим знанням я зможу краще представити свій бізнес і свій продукт на ринку. Е, Я хочу побажати кожній відважній бути амбітними в своїх цілях і нехай у всіх буде найшвидше мир і хліба насущного.